Вітаю, рифери! Сьогодні, як і обіцяв, поговоримо про пелетс реактор. Розкажу трохи про загальний принцип його роботи, а також підведу підсумки результатів, власне, його роботи в моїй системі. Отже, давайте перемістимось одразу в самп, бо все знаходиться якраз тут в сампі. Це ось такий трошки заставлений у мене самп. І по центру, як бачите, це є той самий пелетс реактор. Почну, мабуть, з такого механічного, звичайного принципу роботи. Є така колба, в цій колбі є два вхід і вихід. На вхід звідси подається вода ось сюди по центру в трубку помпою. Вона опускається по цій центральній трубці знизу, виходить через такі сітчате дно, виходить в основну колбу і далі зверху просто збирається і виходить назад на вихід. В кінці є кран для регулювання швидкості потоку. Можна використовувати DC-шну помпу, наприклад, і не треба того крану, але все ж таки кран також інколи треба. Ну, інколи зручніше просто краном підкрутити. Це все щодо механічної такої принципу роботи. Поставлю, мабуть, ось так якось це камеру. І поговоримо про загалом принцип роботи всієї системи. Біологічний, мабуть, принцип назвати це роботи пелетс-реактора. По суті, пелетс-реактор – це така форма так званого карбондоузінгу, тобто дозування вуглеводнів. Здається, якщо я не помиляюся, це типу так перекладається, дозування вуглеводнів. Це дозування вуглеводнів буває там в різних формах, в рідкій формі, в такій твердій, от як, наприклад, ось тут. Така от форма, як пелетс, вважається більш такою повільною, чи що, щадящою, мабуть, так правильно назвати. Тоді як, наприклад, якщо дозувати в рідкій формі, то це більш такі радикальні методи, які інколи можуть призвести до досить поганих наслідків. По суті, вуглеводнями можна вважати, ну, точніше, не можна вважати, вуглеводнями є горілка, водка, як кажуть, водка-доузінг, є таке навіть поняття, або там цукор, оцет, здається, теж, ну, неважливо. Тобто вуглеводні є навіть просто в нашому оточенні такі, які колись раніше навіть дозували в акваріум з тими самими цілями.
Ось, але зараз вже є набагато більше різних різновидів професійних, які там не, ну, тобто, які мають специфічний набір цих вуглеводнів. Я в цьому не розбираюсь, це все хімія, в хімії трошки не дуже розбираюсь. Але суть в тому, що якщо ви хочете дозувати якісь вже такі вуглеводні для тих чи інших цілей в свій акваріум, то краще використовувати все ж таки препарати, які призначені якраз для цієї цілі. Так, вони, звісно, будуть трошки дорожчі, але принаймні ви будете впевнені, що ви дозуєте перевірені речі. Отже, повернемось до цих пелетсів. По суті, це той самий carbon dosing, той саме дозування вуглеводнів, але в більш повільній такій формі. Ці вуглеводні, вони, тобто ці гранули, це і є, власне, полімери цих вуглеводнів, і вони не розчиняються одразу в акваріумі, в воді, як зрозуміло, а призначені для того, щоб бактерії почали заселятися на ці гранули і поступово-поступово споживати їх, споживати вуглеводні, які знаходяться в цих гранулах, і додатково точніше, паралельно з цим споживати нітрати і фосфати. При цьому, звісно, ну, споживаючи нітрати, фосфати і вуглеводні, росте дуже сильно популяція бактерій цих. І, власне, <clears throat> що далі відбувається? В першу чергу ці бактерії, які вивільняються, тобто які просто вільно випливають з цього реактору, потрапляють зазвичай на скімер, а скімер вже, власне, вибиває цю органіку, ці бактерії з піною, зі скіматом. Це, власне, одна з таких основних цілей використання пелетс-реактора – це зниження нітратів і фосфатів шляхом перетворення нітратів, фосфатів і вуглеводнів на бактерії, які будуть вибиватися скімером. Ось типу так. Звісно, зараз набагато більше вже говорять про такий от carbon dosing, дозування вуглеводнів в розрізі підгодовки або годування коралів. Ось. Тобто зараз зрозуміло вже стає, що Всі бактерії не вибиваються через скімер, а частина їх йде також на поживу коралам. Тобто корали також вловлюють ці бактерії і таким чином отримують ті самі нітрати і фосфати, але вже в такій органічній формі. Ось це, звісно, така не дуже досліджена зараз сфера, але більшість використовує, ось, наприклад, пелетси для того, щоб знизити нітрати і фосфати. Так, як бачите, ще забув сказати трошки про течію. В цій колбі важливо дуже встановити невеличку течію. Зараз ви бачите, що воно так бурлить трохи, це навіть трохи забагато. Я приблизно тримаю на такому рівні, але це буквально через те, що часто, коли ставив течію таку, яку рекомендується, тобто трішечки-трішечки так шевелиться зверху ці гранули, то часто буває так, що воно просто забивається і в якийсь момент перестає взагалі рухатись вся ця суміш, і ну, це власне не дуже добре. Тому я все ж таки ставлю на такі трошки більшу течію, але ви дивіться, як вам зручніше, як вам правильніше. Тепер, це, мабуть, і все, що я хотів розказати про сам пелетс-реактор. Хочу сказати те, що він реально працює. Можете побачити зараз повний скімер скімату. Треба буде зливати сьогодні, бо завтра вже може бути повний і переливатися. Але те, що він створює набагато більше скімату, це точно. Тепер перейдемо трошки ближче вже до результатів використання в моїй системі. Почав використовувати я його десь пару місяців назад, мабуть, може трошки більше. Точно не пам'ятаю, навіть не хочу дивитися зараз. Але точно пам'ятаю, що з мого досвіду приблизно місяць в мене працювало тільки 100 грам, 100 мл чи 100 грам, не пам'ятаю точно, що я набирав, але там по інструкції для мого об'єму рекомендували типу 100 мл чи 100 грам, неважливо. І, типу, треба почекати було там від 2 тижнів до 4 тижнів, подивитися, чи починає щось там знижуватися нітрати там, чи фосфати. І вже після того тільки починати Або додавати, або там зменшувати саму дозу. Це пов'язано з тим, що коли засипаєш прості сухі гранули, вони, власне, не живі. Це просто нежива матерія, яка нічим не заселена, і бактерії навіть їх там немає, щоб почали працювати. Тобто треба якийсь час від 2 до там, 4 тижнів, щоб ці гранули були заселені власне бактеріями, які будуть працювати. І я можу сказати точно, що цілий місяць, тобто десь 4 тижні, взагалі майже ніяких результатів не було 100%. Після того, як пройшов місяць, я додав ще приблизно таку ж саму дозу, тобто подвоїв дозу цих гранул і, ну, тобто 200 грам засипав. І чи то так співпало, чи то просто пройшов час, чи то, власне, доза збільшена запрацювала краще, але десь буквально через тиждень я почав помічати результати роботи. В першу чергу нітрати просіли, але не дуже довго, але в першу чергу, що помітив, те, що фосфати почали рухатись досить впевнено вниз. Там, починаючи з 0,08, вони просідали там зазвичай до там, 0,04, там 0,03. Це було десь, власне, через 5-6 тижнів після початку дозування. Потім я зрозумів, що треба щось міняти через те, що такими темпами фосфати почнуть просто просядуть в нуль. Почав дозувати фосфати. Фосфати дозував <clears throat> досить, досить багато, як на звичайне моє життя, скажімо так. Але виявилось, що недостатньо. Там, здається, 6 мл на добу дозувалось, але фосфати все одно просідали, і десь буквально через тиждень чи через півтора тижні фосфати в мене обнулилися повністю. Тому довелося збільшувати дозу там вдвічі до чи 12 мл. Зараз, здається, 12 мл на добу дозується. Тобто дуже, ну, досить багато. Якщо чесно, мені трошки навіть страшнувато, що в якийсь момент, не знаю, чи пелетс реактор перестане працювати, чи ще щось, і фосфатів я собі надозую так нормально там до, ну, тобто нормальну таку дозу, що можу покласти деякі корали. Не знаю, побачимо. <clears throat> В принципі, ніяких передумов цьому немає. Пелетс, ну, реактор, власне, працює, тому не переживаю.
Далі, згодом я почав помічати реальний вплив на нітрати. Нітрати почали спускатися там з майже 39-40 до там 33, далі там 32 почали з'являтися. І, в принципі, я вже зрозумів після цього, що так, супер працює все як треба, все як задумано, тільки треба не пропустити спуск фосфатів. Через якийсь момент, ну, тобто, час від часу тести фосфати, але далі вже вони залишалися плюс-мінус на нормальному рівні. Зараз фосфати 0,05, тобто, можливо, трошки є сенс додати, але не так, щоб дуже багато. Тобто, вони плюс-мінус тримаються на рівні. До всього цього нітрати. Нітрати вчора тестував, нітрати просіли вже до 22. Тобто можете мене привітати, я вже в досить таки плюс-мінус нормальному рейнджі, нормальному відрізку. Тобто, звісно, хотілося ще просадити хоча б до 10, але такими темпами, я думаю, це буде не так вже і довго. Ось. Що робити далі <laughs> з, власне, пелетс-реактором після того, як вони просядуть нижче, там, ну, тобто до 10, я, якщо чесно, поки що не думав. Через те, що, ну, тобто, я думав, але не знаю, що з цим робити. Можливо, зменшу просто кількість самих гранул. Ось, а можливо, просто відключу. Ну, хотілося б все ж таки підтримувати його роботу, тому, мабуть, залишу, але зменшу типу дозу. Ось, які недоліки взагалі я помітив за час використання? По-перше, треба робити тести на фосфати. Якщо у вас фосфати досить такі в нижньому діапазоні, так, то треба робити постійно тести на фосфат, тому що просідає досить швидко. Раз на тиждень інколи не вистачає, тому що колись було, поміряв, ну, чи суботу, чи в неділю, не пам'ятаю, було там 0,06 чи щось таке, і потім якийсь через тиждень поміряв вже 0, взагалі 0. Ось. При тому, що потім додав дозу, і буквально через декілька днів вони все ще були нульові, тобто вони виїдалися досить швидко взагалі. <clears throat> Тому треба слідкувати за фосфатами. В ідеалі, звісно, мабуть, якісь автоматичні тести, але це прям дорого-багато, як то кажуть. Такого у нас поки що немає. Але загалом це, мабуть, було б таке, знаєте, ти постійно б моніторив, бо один раз там на день автоматичні тести робили б.
ці виміри, і ти б точно бачив би, куди, які тенденції і як воно рухається. Тобто це було б, звісно, прям круто, мабуть, в таких ситуаціях. Ось, при тому, що нітрати, якщо ви, власне, боретесь з нітратами таким чином, то вони просідають не так швидко, за них можна особливо не переживати. Тобто, якщо у вас, звісно, там нітрати там 30-40, то вони не опустяться в нуль буквально одразу. Так, це перший такий, мабуть, недолік. Другий недолік, те, що... Другий недолік. А щось я хотів сказати, забув вже. Добре, не пам'ятаю. Скажу так, другий недолік — це те, що скімер доводиться чистити досить часто, але, ну, це, власне, очікувано. Нічого тут такого немає. Єдине, що... Та все, коротше, не, мабуть, на цьому всі недоліки і закінчуються. Ось. Тобто не провтикати фосфати, нітрати, не провтикати... О, до речі, так, знайшов ще одну таку штуку, ту, що хотів сказати. Треба, щоб вода... Дуже погано, коли вода в цій колбі стоїть і не рухається. Тобто, якщо у вас померла, наприклад, помпа, <clears throat> або, наприклад, блекаут, що у нас, власне, більш ймовірно зараз, і в цій колбі залишається вода стояча, взагалі не рухається, то це може призвести до того, що бактерії, які знаходяться на цих гранулах, почнуть помирати. І це може призвести, і це в той момент, коли світло там чи світло увімкнеться, чи ви купите там нову помпу і підключите просто до цього реактору, так, або просто включите помпу там, чи якось, якщо вона застопорилась десь, то вся ця вода, яка прям дуже погана, так, де там просто трупики бактерій, потрапить в основну систему. І це може призвести до дуже плачевних ситуацій. Тобто, в ідеалі, мабуть, було б непогано поставити цей реактор на безперебійник. Ну, це, мабуть, в ідеалі, так? Щоб він постійно крутився. А найбезпечніше, мабуть, був би спосіб, це коли поставити його на контролер і зробити так, щоб коли світло відключається так чи інакше, так, то Помпа після увімкнення світла вже не включається назад. Ну, тобто, потім ви приходите, там, дивитесь, все стоїть, все не працює, зливаєте повністю воду звідти, заміняєте гранули, засипаєте по-новому, ну, чи ті самі просто промиваєте гранули. І підключаєте вже помпу з новою водою, бо та вода, яка там застоїться, де можуть померти купа бактерій, може призвести до досить плачевних ситуацій. Та й все, мабуть, це все, що я можу сказати про пелетс реактор. Працює, обережно з ним. Та й все. Загалом ще трошки про акваріум. Просадив трохи я кальцій свій. <clears throat> Я не знаю, коли воно так вийшло, але кальцій у мене впав до там 370 якогось біса. Взагалі не знаю, чого він так різко впав. При тому, що карбонати тримаються на досить таки високому рівні, 9, 9,3, там таке. Ось. Переводжу зараз все плюс-мінус на All for Reef більше, тобто зменшую дозу KH, карбонатки, так, і збільшую дозу All for Reef. А так, це у мене все, в принципі. Якесь таке сумбурне трошки вийшло відео, але нічого, вибачте. Всім гарного вечора, бувайте!